Друзяки, привіт! Сьогодні зроблю відеообзорчик будинку, якого я, який я будував навесні цього року. двадцять четвертого я в, в апрелі я його закінчив. Але вирішили ми його е, трошки апгрейдити. Перефарбували. Він у нас був майже такий темний графіт. Трошечки-трошки там було білого. А зараз ми додали білого. Мені кажеться, він заіграв новими фарбами. Пішло у нас, до речі, всього дві літри білої краски, ми її там трошки затонували. Такий у нас паркан незвичайний, хто може не бачив на моєму каналі. Е, ціна цього паркана вийшла нам, матеріали, звісно, без роботи, триста п'ятдесят гривень за квадратний метр. А цей фасад, хто не бачив, е, на цьому будинку ми робили його довго. Одна людина у мене його робила, е, цілий місяць він працював. Але він не спеціаліст, перший раз робив в своєму житті. А на другому будинку, той, що ми тільки що побудували на Тещиному, ми вже навчилися. Тут ми робили через трафарет, це довго, муторно і не дуже красиво виходить. А коли сам малюєш, там шкрябаєш, ну, кому цікаво, залишу в описі і в кінці переход на це відео на моє. Подивіться, кому цікаво, як зробити такий фасад. Собівартість такого фасаду квадратного метру від газобетону до вже фарбування. Причому я використовую тут не самий дешевий клей фасадний, анзерглобовський тридцять дев'ятий. І фарбу найдорожчу беру на основі силікону, щоб вона була паропроникна. Там близько трьох тисяч за відро я брав. В общем, собівартість квадратного метру цього оздоблення виходить сто шістдесят п'ять гривень за квадратний метр. Це матеріал. Я не знаю, скільки коштує робота, бо робимо її самі. Такі от длінні п'ятдесят сантиметрів тут е- цеглинки, шість висоту, сантиметрові шви. Це, я знаю, американські така цегла в Америці так дуже багато строють, але будують. Але у нас вона набирає розгону ця цегла. Я знаю, такі плитки продаються, імітації цієї цеглинки. У нас вона коштувала навесні, я дивився, більше тисячі гривень за квадратний метр. Чисто матеріал. Його ще треба поклеїти, потім замазати всі ці шви. Та це дуже дорого і робота там буде коштувати дуже дорого. А тут, якщо б я знову такий фасад робив, вдвох, я думаю, за неділю запросто його можна бахнути. Це від основи, тобто з шпаклюванням, з пофарбуванням, з нанесенням малюнку.
Тут у нас на фасаді, коли я його будував, я відштовхувався від внутрішнього планування і тому не дивився, щоб він там у мене був красивий чи некрасивий. І коли я його вже закінча-, закінчив майже, бачу, що маловато вікон, такий досить скучний фасад вийшов. І тому вирішив я додати йому, додав такі декоративні, ну, таку терту шубу, як я зазвичай накидаю американку. В общем, і цегла американська, і шуба американська. <laughs> Ну, вийшло, як на мене, досить непогано. Що б я зараз зробив би інакше? Я б зробив би трошечки більші навіси. Отут у мене, е, якщо брати від дому до, до водосточної системи, у мене тут дев'яносто сантиметрів, а от ще я зробив метр і п'ять сантиметрів, і виглядає воно здалеку більш, більш привабливо. Тому на цьому, ну, можна там зекономити дві тисячі гривень, але воно того не варте. Чим більше звісить, тим гармонійніше воно виглядає. І тут би я вже не робив би таку, я не пам'ятаю, тут у мене чи шістнадцять е, градусів е, наклон криші, а от ще я вже робив десять, і десять, як на мій погляд, виглядає дуже-дуже цікаво. А так нічого з цим будинком не трапилось, все добре. Це я вже загнав тут газонокосарку, бо заросли, неможливо було пройти. Всередині, як було, так і залишилось. Трошки ми використовуємо будиночок для зберігання е, зайвого матеріалу. Так он всередині виглядає. Це в нас, хто не бачив, може хтось і бачив. Е, кладовка постірочна, котельна. Тут остров, кухня, диван, телевізор, а може і не телевізор, гостьовий санузел. Одна спальня. Тут діти у мене грають е, на, е, як їх, на барабанах. Вигнав я їх з дому, бо дуже шумлять вони. Дві гардеробні. Це у нас інша спальня дитяча, ну, наприклад, дитяча. Тут основний санвузол, де є душ, раковина, унітаз, там рушника, сушарка. Це мастер-спальня для дорослих, яка має при собі гардеробну. І також санвузол невеличкий, де можна встановити раковини, унітаз і метр сімдесят ванну можна поставити. А можна зробити ще один душ. Як, як кому подобається.
Е, сьогодні у нас щось восьме, здається, листопада. На вулиці сьогодні вночі було е, як не два градуса морозу, то може нуль. Ну, замерзша земля була. І я подивився тільки що, у мене тут стоїть система Ajax, на якій можна подивитися температуру. Всередині приміщення дванадцять градусів тепла. І ще ні разу, ну, в цьому році воно не обігрівалося. Тобто дванадцять градусів тримається температура. Тут у мене, хто не бачив, стіни сорок п'ять сантиметрів, дві стіни із газобетону по сто п'ятдесят міліметрів і між ними прошарок засипаний перлітом. Хто не бачив, як виглядає перліт, якраз є можливість його показати. В таких от столітрових мішках він йде. Це як скло таке в вигляді маленьких, там по пів міліметра таких бульбашок. Оцей столітровий мішок важить, ну, бачите, я його двома пальцями піднімаю, щось близько там шість-п'ять з половиною кілограмів. А зверху у мене утеплення, просто у мене тут йдуть ферми, на них е, набив армований парабар'єр, е, фольгований, справжня там фольга з алюмінію. Ну, це не дуже важливо. Зробив обрешітку і насипав, задув е, ековату. Ековата, хто не бачив, це такий з макулатури робиться, там з борними мінералами, щоб вона не горіла, миші, щоб не жрали її. Вона так зрихляється, в таких вона йде мішочках по п'ятнадцять кілограмів. Завдяки стружкососу я її збиваю і подаю туди трубкою. Дуже швидко робиться і дуже дешево. Куб її виходить дешевше, ніж перліт. Якщо перліт на, на сьогодення, ну літом я купував, був щось дві з половиною тисячі з доставкою мені обійшлося за куб. А ця штука виходить, там може близько півтори тисячі за куб. І йде на куб десь, ну хай плюс-мінус сорок кілограмів, а кілограм коштує сорок одну гривню там з чимось. Тобто це дуже такі е, прості способи утеплення дають гарний результат. Це що у нас дванадцять градусів, незважаючи на те, що у мене тут, бачите, відкрите е, типа люк, такий временний, який потім закриється. Тобто тут не було цілі зберегти тепло. Як показує моя практика, навіть тут ще вентиляція пооткривана, вона працює, щоб тут не було затхлого запаху ніякого. Як моя практика показала, такі дома, будинки, живемо ми під Дніпром, якщо я його залишаю на зиму, найменша температура, яка фіксувалася мною в самі великі морози на вулиці, це було мінус один. Тобто навіть Нічого тут обігрівати не потрібно, нічого з ними не стається. Тут у нас чистова вже підлога з трубами опалення, п'ять сантиметрів тут утеплювач лежить, полістирол. Полусуха стяжка в ідеальному стані. Я тут намагався знайти якусь похибку, максимум міліметр там на правилі світиться, тому на нього можна зразу вже вкладати там ес пі сі ламінат або плитку, як хто хоче, або звичайний ламінат. Ну, тобто гарний дешевий варіант. Ну, що я вам розповідаю? Ви ж, мабуть, на мене підписані і це, це вже знаєте. Ну, як на мене, виглядає цікавіше, ніж він був до цього. Прям милуюся я. Наші підвіконня, все добре працює. Підвіконня з лабрадориту справжнього був. Тут у нас заросло все влітку амброзією. Аж жовті були. Це я трошки їх повитирав, щоб хоч трошки воно дивилося. Паркан приїздив влітку сюди, був заплетений я всякими цвіточками і дуже гарно виглядав. Я думаю, якщо його, його заплести якимось там е, трилистковим виноградом або там, як його, плющом, щось таке, то він дуже буде класно виглядати. Щоб скрити цю арматуру, вона потрібна, щоб неможливо було пройти і щоб по ньому сплелись е, якісь рослини. А бетон буде фрагментами виглядати і буде досить непогано виглядати. Ну, може комусь не подобається, але мені подобається. Досить практичний паркан получився. триста п'ятдесят гривень за квадратний метр – це, мабуть, дешевше, ніж зробити єврозабор. Але праці тут, ну, мабуть, неділю ми його робили. Якщо всі дні в кучу зібрати двох ми його робили, то не дуже швидко. А з цього боку, друзі, не показав. З цього у нас боку вийшло так. Такий внутрішній дворик виходить у нас тут. Ну, я не знаю, я б тут зробив би якесь озеро, там мангальну зону, якийсь бучан поставив. А, трошки робив, витирав я, повилазила смола, бо тут воно нічим не закрите. Сонце у нас отут встає, отам аж сідає, тобто тут дуже до, досить сильно нагрівалося це дерево і повилазила смола, але я його прибрав.
З внутрішніми досочками я їх е, робив спеціально на стороні, яка не буде нагріватися, щоб вони тут е, зовсім не бачили сонця, щоб зовсім к ним не, не потрібно було ніяк, ніяк підходити, не красити, ні, ні до нічого, щоб вони служили довгі роки. Тому зробив я їх тільки дві стінки. Ну, а ці вже прийдеться там раз в п'ять-сім років перекрашувати, перефарбовувати.